Друзі, всім привіт! Вирішив для вас записати коротке відео по новому капітану NIP. Кікнули вони Алекса і підвищили містем з Young Ninjas академки своєї. Це південноафриканець, і тепер він буде новим капітаном NIP. Скоріш за все, принаймні до RMR, я не думаю, що вони будуть робити ще якісь інші заміни, крім цієї до цього періоду. Тому що Алекс, скоріше за все, був найбільшою причиною поразок NIP, саме цих NIP. Тож, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вдячний вам за підтримку та вдячний спонсорам на YouTube за підтримку. Якщо ви теж хочете допомогти контенту з розвитком, то посилання є в описі до цього відео. Почнемо з того, що коротко пройдемося по результатах Алекса в NIP. Саме цей ростер доволі непогано стартував. Вони вийшли у фінал Yalla Compass 2024, але врешті-решт грали з кожним турніром все гірше і гірше. І в результаті ми маємо, що маємо, вони відлітають від всіх підряд і в онлайні, і на лані. І вся їхня гра в атаці зводиться до того, чи зробить Рес або r1nkle мультикіл. Крім того, їхній пул карт виглядає жахливо, єдиною стабільною була лише Ancient. Загалом, з важливих моментів під керівництвом Алекс в NIP були купа провалів на LAN-турнірах, непрохід на major та вже згадане друге місце на Yalla Compass 2024. Тож можна сказати, що в шведській організації Алекс провалився. Що відомо про Містема? Це 22-річний південноафриканець. Вперше він з'явився на HLTV з місцевою південноафриканською командою Sinister 5. Далі було ще локальних кілька складів. З NRG він навіть зіграв на PGL Grand Slam 2018 в Абу-Дабі, поступившись азіатам з Five Power, це був монголо-китайський склад, та програвши Fnatic, які в результаті виграли турнір. Було ще кілька LAN-подій, поки він не перейшов в ATK, це доволі відома південноафриканська організація, де він виступав з такими гравцями, як Тензі, це дуже успішний гравець у Valorant, і Рек та Свішер, які зараз представляють Мейті. Він зіграв дві Фрагадельфія, це теж LAN-турніри локальні. Американський RMR до IEM Rio 2022, де вони посіли 9-11 місце, поступившись Complexity, Pain та 9Z, та ESL Pro League 17-го сезону, де команда посіла останнє місце. Після того, як ATK розпустили ростер, Містем опинився в Limitless задля всього одного сезону в EC Advanced, поки не перейшов в Young Ninjas у січні цього року. За академкою не було великих досягнень, кілька плей-офф CCT та RES Regional Series. А також була перемога на Prodigy Series 1, це було буквально декілька тижнів тому, але найголовніше те, що тут у нього склалася спільна гра з Макстер і навіть RES, що є дуже великим плюсом в майбутньому, в побудові нових NIP і того, як вони будуть грати.
По статі він не дуже виділяється, але й не просідає. Виглядає так, що зазвичай кожна з його команд робила невеликий крок вперед під його керівництвом. Дуже важливим моментом є його виступ в ATK, бо саме тут він вже піднявся на більш-менш помітний рівень, виграв, наприклад, ESL Challenger Лігу в Північній Америці та декілька разів виходив у фінал. Було видно, що з кожним турніром команда грає краще, і він показує себе все впевненіше та розвиває команду і гравців як індивідуальність. В результаті двоє з них зараз виступають на дуже хорошому рівні в команді Мейті. Я не думаю, що його прихід стане якимось проривом для NIP, однак це просто хороший дешевий варіант, де є гравець, який давно вже доволі давно в структурі клубу, який знає гравців, який знає, як, наприклад, вмикати Макстера, в якого останнім часом проблеми з індивідуальною грою. Також я не думаю, що будуть якісь підводні камені з адаптацією саме до вищого рівня. Раніше ці всі процеси в нього проходили більш-менш нормально. Я впевнений, що в нього будуть хороші стосунки з молодим складом NIP. Тож мені здається, що вони знайдуть невеликий баланс, але все ж таки це тимчасове рішення, яке може стати постійним у випадку якогось неймовірного успіху. Скоріш за все, цього успіху не буде, і зараз це не та команда, яка має проходити з RMR на major. Це зовсім, вони дуже далеко від цього. Однак з ним вони мають здобути трошечки стабільності, плюс, як це часто буває, просто зміна одного гравця, одного капітана може піти на користь самою зміною. Вона може не змінити те, як вони грають, саме стиль їхньої гри, але вона може покращити атмосферу в команді. Хоча в цьому випадку здається, що покращиться і стратегічна, тактична якість гри NIP, адже часто здавалося, що Алекс грає від якоїсь емоційної складової, від того, його команди залежать від того, наскільки вони зараз емоційно залучені в гру, а не тактично і підготовлено. Також великим плюсом є те, що в команді Exist він вміє працювати з молодими перспективними гравцями, тому я сподіваюся, що буде невеличкий плюс. Але, знову ж таки, це ненадовго, і я дуже сумніваюся в тому, що якийсь великий прорив у цьому складі станеться. Тож діліться своїми враженнями взагалі від того, як Алекс провів майже рік в NIP, і від того, що ви очікуєте, що покаже ця команда з Містимом. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.